Добрий день всім глядачам мого каналу. Сьогодні, як я й обіцяла, будемо проводити огляд такого набору для ванни з магазину А Т Б. Так, приступаємо до розпаковки. Це мильничка для твердого мила. Мильничка для рідкого мила, дозатор для рідкого мила та склянка для зубних щіток. Зараз відкриємо цей дозатор, налиємо сюди рідкого мила. Він по висоті десь сантиметрів двадцять висота його. Подивимось, скільки сюди поміститься мило. У мене є такий пакет, тут п'ятсот шістдесят грам. Так, налиємо. Ну, цілий пакет сюди не поміститься, але більша половина. Бачу, що поміститься. Так, дозатор. І ось так цей набір має вигляд у ванній кімнаті. Зараз ми ще перекладемо в цю склянку зубні щітки. З старої склянки ми перекладемо нову.
Стару склянку я колись заказувала в каталозі Oriflame, але то вже було давно і вже хочеться змінити на щось нове. І буде тепер стояти у нас така нова склянка з зубними щітками тут. А цю десь застосуємо, ще не знаю куди. Ще придумаємо. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я та мирного неба.